Доброго дня всім знову. У нас новий день. Нам потрібно щось додати, щоб, щоб щось зняти. І я зараз швиденько замовлю продукти і маю надію, що я встигну приготувати хоч одне блюдо до відкриття і, і змінити меню.
What are you gonna cook today?
Так, у нас вже є краща кухня, бачите, продукти йдуть краще. Невеликий магазин плюс. Якість е, продуктів виросла. І це є супер. Преміум інгредієнти є, бачите. Давайте. Ага, ми ще щось в преміумі. Не доросли ми до преміуму. Добре, давайте тут. Міжнародний, міжнародний, національний. Давайте в націоналі закажемо. Наче краще буде продукти будуть і швидше доставка, я думаю. Так, рибка три, п'ять. Все, сплачено.
Order on its way.
Їде до нас замовлення. Я зараз рецепт підготую цього м'яса. Я його поставив. Так. Закріплений рецепт. Зараз прийдуть продукти, будемо готувати. Я навіть візьму сковороду, встановлю. Так, що нам там ще потрібно буде? А, нема ж продуктів, я нічого не можу поки що зробити. Я вже готовий до бою, але ще не, немає доставки продуктів. Дякую, що дивитесь. Не забувайте ставити вподобайки. Ви мене стимулюєте до випуску нових відео. Так, по, ме... по меблям, ну, так, можна ось ломтерізку купити.
The order is here.
Я купив ломтерізку. Зараз ми змінимо трошки обладнання на кухні. Добавимо ломтерізку. Мабуть, тут. Ось так це виглядає. І вже, я думаю, пора ставити піч, яка буде готувати піцу. Теж дивіться, у нас і піч вже, і ломтерізка, все добре. Так, виходимо з режиму і йдемо брати продукти, вже приїхали. Так, продукти приїхали. Так, беремо. Підходимо до холодильнику і додаємо всі продукти, які нам потрібні. Так, непогано, непогано ми вже орієнтуюсь я нормально. Вже ресторан працює у нормальний плюс. Це дуже прям добре.
Прям ну дуже добре. Угу. Ось таке готування. Так, є. Є, йдемо, викладаємо все на полиці. Час. Головне час. Час у нас плине дуже швидко. Так, є. Треба нам ще одну сковороду. Так, що тут? Ще помішаємо. Забираємо картоплю. Що у нас тут? Пришвидшимо. Мішаємо. Знизимо. Ми забули е, за одну тему. Чи не забули? Не забули, то що ми не, риб, не м'ясо готуємо. Так, ще раз помішаємо.
Забираємо. Йдемо. Звіримо рецепт, що там вони хочуть. Значить, хочуть вони картоплями є, м'ясо є. Зараз жаримо вже стейк сам. Так, стейк. У нас розігріта сковорода. Угу. Все, пішов стейк. Давайте його посолимо, поперчимо. Як він? Так, ще сіль. Ще сіль, та багато. О, тепер перебір. Ну ладно, нічого страшного. То нас збили з цим стейком, добре. Мотаємо далі. Перекинемо його на інший бік. І знову пришвидшимо. Ще раз перекинемо, щоб не пригорів. І добре прожарився. Так, поїхали. Дуже уважно, от, коли оці ступені прожарки, не потрібно виходити з кухні і йти щось робити інше, бо потім ви на тій ступені, яка вам потрібна, не зможете зробити нічого.
Hello.
Шеф розстроєн. Я не розстроєний, а хто тут ще шеф? Може, я щось не знаю. Так, готуємо. Я маю надію, що ми зараз встигнемо і додамо до меню цей, це нове блюдо покращене. Так, є дві зірки, готування Б. І це супер. Зараз я подивлюсь, зможемо ми чи ні. Ні, вже не можемо. А чому? Блін, ну... Власне, чому ми не можемо його додати? Тому що воно не закріплене. Воно закріплене. Ми його приготували. Що, в чому проблема? Так. Угу. Коротше, тут вічно я не можу знову додати, але я його приготував. Як відкриється ресторан, може додатися. Куди б його діти ще? Ми його залишимо ось так. Так, посуд помиється і продукти щезнуть, як відкриється. Я більш нічого не хочу готувати, щось немає у мене натхнення. Але як ми додамо четверте блюдо, ми зможемо ці покращити всі.
Are you sure everything is fine? Don't forget, we are a team.
We support each other.
Піду відпочину. Просто відпочину. Можу я собі дозволити. А, ось тут ще у нас е, дошка. Ми тут додаткові блюда, бачите, додаткові завдання, просьби, виклики. Ось ми забрали, бачите. Тут є виклики і просьби. На цьому можна додатковий е, зв'язок отримувати з, з усіми по кругу і отримати додаткове, як це сказати, стаж додатковий. О. Так, не п'ятнишка, хто там hello-hello? Хтось прийшов до нас ще. Часто приходять ось такі люди, я не знаю, хто це. Давайте подивимось. Вона новенька в цьому місці. А, блогерша. шістсот тисяч підписників в соцмережі. Ось вона нас хоче прорекламувати. Ну і себе, звісно. Ну давайте. Щось спробуємо, що вона хоче. Де вона взагалі? Трансляцію почне. Десь вона поділась, куди вона пішла? Я якби не проти, но вона не може рухатись. Я не бачу, де вона. Цікава якась дамочка. Де поділась? Ну, вона може прийде, як відкриється, добре. Відпочиваємо. Все, розпочинаємо зміну. Всі на бойовій готовності. Так, поїхали. Ага, він готовий нам допомагати.
I need a challenge.
Та ви зі своїми челенджами мені нема коли. Здорів. Як справи? Касіму зараз дамо завдань, він у нас по рибі, хай робить рибу.
Chef.
Хай все, все рубає, хай.
I'll do my best, chef.
Ну, завдання йому полно роботи. Ну, добре.
Yes, chef.
А ми чекаємо. Так, прийшло двоє клієнтів. Двоє хлопаків. Зараз побачимо, що замовлять, і будемо летіти. Що? Що? Так, риба готова. Касім прям красава. Я чого йому даю роботу, щоб він скоріше навчився і більше мені допомагав. Тобто покращилась його якість роботи. Стажування він пройде, все добре. Так, давай рецепт, що там?
We have the order from the new table, Chef.
Так, по класиці.
Так, риба є. До холодильнику її рибу поки що не замовляли. Щоб не портилась, хай постоїть в холодильнику. Далі. Зараз закріплю рецепти. А, вони вже закріплені. Якось так, зміна закривається, рецепти злітають. Трошки є якісь нюанси. Так, моцарела, вона нам потрібна. Так, давайте подивимося, що я йому там давав цьому Касіму роботу. Так, нам дійсно знадобиться ще це і це.
Very well, chef. I'll do my best, chef.
Хай допомагає. А я думаю, що мені ще знадобиться. Ага, я знаю, що я можу зараз зробити. Полетіли. Сотейник. Плиточка наша. Зараз прогріється і ми будемо вже готувати. Поїхали. На максимум. Швидкість повинна бути завжди на максимумі. Коли вже є клієнти, треба поспішати. Так, мішаємо. Так, ще замовлення, я так розумію. Почалась жара. Запара у нас кожного дня. Кожного дня. Це добре. Тут багато ще економічної складової, про яку давайте розповім. Тобто ви замовляєте на попередню суму продуктів. Чим більше у вас рецептів, тим сума більша. Ви більше готуєте. Там при замовленні вираховується. І вам потрібно як мінімум продати, вийти в плюс, щоб докупити нове обладнання. Треба вивчати ще нові рецепти, що я не встигаю катастрофічно, але бачу, з помічником скоро я буду встигати. Коли я його викачаю, що він зможе сам готувати блюда, то мені буде набагато якби, легше. Я зможу під час того, як вони тут повністю автономно працюють, виготовляти блюда. І це good. Тому що так важко. Бачите, я приготував. Зараз мені, я вже бігаю як сайгак. Треба готувати ось цей салатик. Але це таке, це, мабуть, саме легке цей салат. Ще якісь спеції, можливо, але я ще спеції, бачите, не, не додаю взагалі. Немає часу. Треба буде розібратися з цим. Я думаю, після того базилік не взяв. Після того ще прийшли клієнти. Після того, як Каміл зможе робити хоча б половину роботи, я буду якось вільніше себе, себе почувати і найму ще, можливо, одного кухара.
І на кухні стане легше. Але от три столики у нас. А клієнти, дивіться, вогонь. Прям клієнти вогонь, я вогонь. Все прям. Он прийшло двоє, да, блогерша це прийшла. Йоперний театр. А я не встигаю, а я не встигаю. Що робити, що робити? Давайте перемкнемось на той рецепт, що зараз замовили. Так, мені треба базилік, огірок. Так, ні, це не в рибному, це в овочному. Ось це мені потрібно. Огірок зараз буде.
You know I can help out, right?
No problems. Давайте перемкнемось. А, надо противень треба взяти. Поїхали. Так, соки. Противень, поїхали. Так, є. Що там ще замовили? Це ж блогерша прийшла, ви ж розумієте, що це зараз буде?
New ticket.
Так, салат, рибу. Давай, друже, у нас є ще робота, нам потрібен салат.
Yes, chef.
Давай, жги.
Right away, chef.
Я це не вмію.
Chef.
Зараз навчишся. Не хочеш, заставим. У мене тут, ти розумієш, що в мене тут відбувається? Роботу треба робити. Так, ще треба буде огірок. Маю, маю надію, що він мене підстрахує. То починає, я це не вмію. Як це ти не вмієш? Просто подрібнити. Шеф-кухар. На зірку Мішелін, до речі, претендував. Щось не пройшов, пішов до мене. Оце дуже тяжке блюдо, так довго готується. Але зайняв я цей стіл, тому потрібно готувати. Потрібно ще один такий стіл взяти. Я думаю, пізніше, як зароблю кошти. Бо я чую, там ще хтось прийшов. Що у нас по рецептах, бачите? Ну, зараз ми швиденько зробимо ці супи літні. І буду вже дороблювати салат, рибу, там все інше. Треба наступного дня засікти, скільки я потрачу на продукти і скільки я за день зароблю. Що, який прибуток?
Бо продукти я вже заказую вищої якості. Все для клієнтів. Головне, щоб був м- якийсь прибуток. До речі, ціни я не можу е- підвищувати, але я їх підвищу. Коли, ну, покращу блюдо, я думаю, що ціна підвищиться. Е- сам рецептуру саму там буде трошки краще. М'ясо я зробив, але щось не додавалось воно. І в кінці дня потрібно буде подивитись нові рецепти, ще докупити, ще щось додати до меню, щоб було е, розмаїття. Так. Так, то що, збираємо. Швиденько, швиденько. Зараз я їм швиденько приготую. Мій по...
I don't know what to work on.
То що ти хочеш? Що, що тобі не подобається? Давай ще нам е- огірочків.
Very well, chef.
Very well, да.
Right away, chef.
Бамбарбія киргуду very well. Very well, very well. Ось так. Поїхали. Так, якість щось не дуже нам сказали, але що я їм можу сказати? Не потрібно мене дратувати. Беремо сотейник, ставимо на плиточку, вмикаємо.
Залишилось, риба у нас залишилась. Зараз я йому віддам. Так, що я не можу? Так.
Very well, chef.
Very well. Nice to meet you. Поїхали далі. Заберемо цей посуд. Блін, це все кудись потрібно дівати, мити, я не встигаю. Так, що там на рахунок риби? Риба, мука. Поїхали. Є. І беремо сковороду. Вмикаємо. Підігріваємо. Поїхали. На максималочку. Час нас не чекає. І треба переглянути рецепт. Ага, я знаю, що нам потрібно.
A new table is ordered.
Нове замовлення.
Так, кудись цей сотейник діну зараз. Вмикаємо воду, біжу за цибулькою. А, це фасолька. За фасолькою, вибачте. Так, там зараз закипить вода, але за цей час у нас приготується риба. Либа! Є. Так, тепер що тут по воді? Так, є. Біжимо за сіллю. Ми ще не взяли сіль. Побігли. Так, будемо варити, давайте. Сіль. Перевіряємо на смак. Ще трошки сіль.
You know what I can do, so feel free to get me working on something.
Чудово. Чудово. Це чудово. Чекаємо. Все збираємо і швиденько готуємо. Либа. Так, раз, два. Поїхали. Дякуємо за замовлення. Так, чудово. Подаємо блюдо. Ой, тут цієї риби назаказували. Друже, ще потрібно риби, не повіриш. Все для тебе. Це ж твоє улюблене.
I'll do my best, chef.
Еге.
Yes, chef.
Добре, дякую. Де риба? Біжимо, беремо муку, масла і побігли далі.
That looks delicious, chef.
Щось він там ще хоче, мені немає часу. Так, це ми можемо прибрати. Тільки вже не знаю навіть куди. Так, беремо сковороду. Так, поїхали. Рибка у маслі. Сковорода прогрілась, кидаємо. Вмикаємо ще швидше, у нас немає часу. Масло додамо. Так, ще дві риби. Він вже її підготував, до речі. Беремо ще одну рибу. Беремо муку. Все, побігли.
You know what I can do, so feel free to get me working on something.
Взяли. Тут зараз доготується ця. Ось так, все на швидкість. Гра дуже затягує. Я вам прям передати не можу. Зараз приготуємо. Готує. Так. Єсть. Пішло. Так, я думаю, що всі задоволені. Нам потрібно ще масло. Так, риба у нас готова в клярі. Сковороду ми одну викинемо. Немає прибиральниці, бачите, не встигаю. А що таке? Все, зміна закін... Не встиг. Представляєте, як завжди, одне блюдо не встиг. В цілому непогано, але прибутку дуже мало. Я вже дивлюсь, що приблизно на вісімдесят ми замовили продуктів і вісімдесят сім я зробив. Тобто не встиг я з Касімом це все зробити. Запороли мій консоме з апельсином. Але нічого. Дякую за перегляд. Зміна закінчена. І до скорих зустрічей. Всім па-па.